Чи є шанс відскоку біткоїна вверх з діапазону двадцять один триста — двадцять один шістсот до двадцять три дев'ятсот знову? Коли ж ми нарешті на всі докупимося W B T токеном? І що далі буде з Ripple, який зараз намагається йти проти ринку? Всім привіт! Ви на каналі P S Trade. Сьогодні, згідно результатів голосування користувачів криптобіржі WhiteBIT, ми робитимемо прогнози на W B T токен, криптовалюту NEAR, Polkadot, Ripple і AVAX. Перед тим поговоримо декілька слів про біткоін, глянемо, як відпрацьовує наш попередній сценарій і які зараз основні локальні прогнози на нашу думку. Отже, у попередньому нашому відео ми показували, що ціна біткоїна на денках закріпляється нижче діапазону двадцять три дев'ятсот. Це був основний діапазон, від якого ми намагалися заходити в шорт-позицію. Наші намагання були вдалі. Ми показували на відео локальний шорт-трейд по біткоїну. Суть трейду була така, що біткоін в той момент на чотирьох годинках рухався ось в такому от канальчику, і ми чекали ще один тест двадцять три дев'ятсот, після того падіння на двадцять два двісті. Саме там ми і фіксували наш локальний шорт. Ось, по суті, і є цей трейд, тобто вхід був ось тут на цих шпильках, і на цьому імпульсі внизу, в даній консолідації, ми закривали свій шорт. Чому ж ми впевнено не продовжували тримати нашу шорт-позицію? Давайте перейдемо одразу на двохтижневий таймфрейм, тобто одна свічка – це є два тижні, і покажемо, яка тут складається ситуація. Насправді, місячний таймфрейм не має сенсу дивитися, тому що там нічого не змінилось з попереднього разу. А от на двохтижневому ми чітко бачимо, що ціна протягом чотирьох свічок, тобто протягом чотирьох двотижневих свічок, рухається ось в такій консолідації. І зараз вона надійшла якраз таки в нижню її межу. Тому нічого не забороняє біткоїну знову-таки вирости до верху даної консолідації, так, в цей діапазон двадцять три сімсот — двадцять три дев'ятсот, і продовжити ось цей низьковолатильний рух. В такому випадку ми готові відкривати шорт-позиції зі стоп-ордером вище попереднього локального максимуму і вже з цілями дев'ятнадцять-вісімнадцять тисяч доларів за біткоін. Нагадаємо, в принципі, це і є нашим основним сценарієм, продовженням падіння біткоїна. Тут основне питання, чи це падіння продовжиться прямо зараз, в теперішньому часі, чи ми ще походимо у консолідації перед тим, як впадемо на вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів. Тепер глянемо на трохи менший таймфрейм, це є тижневки. Ми бачимо, що вже три тижні продавці, по суті, поглинали одну свічку покупців, яку ті сформували тринадцятого лютого. І поки що локальні мінімуми цієї зеленої свічки ще не були оновлені. Тобто шанс на продовження консолідації, яку ми вже вам показували на двохтижневому таймфреймі, він є. Тим більше, якщо подивитися на менших таймфреймах, аналізувати лімітні ордери покупців, як старанно намагаються покупці тримати ціну, все-таки шанс на забезпечення ще хоча б якоїсь локальної хвилі росту покупці за собою залишають.
Тому зараз є певний момент невизначеності, і давайте перейдемо на менші таймфрейми, щоб зрозуміти критичні точки, у яких стане вже до кінця зрозуміло, який ж сценарій буде відпрацьовувати. Чи просто продовження падіння біткоїна до вісімнадцять дев'ятнадцять без корекції, чи все-таки нас буде чекати ще один відкат. Перед вами біткоін на дванадцятигодинному таймфреймі, і тут чітко виділений діапазон двадцять два п'ятсот. Отже, даний діапазон був важливий для покупців ще в січні двадцять третього року, він підтримував їхній рух, і після хибного його пробою ми побачили новий потужний імпульс біткоїна. Також ми бачимо, що саме в діапазоні двадцять два триста, двадцять два п'ятсот зупинилося падіння біткоїна, ось це агресивне, і велась довга консолідація. На жаль, дана консолідація пробилася вниз. Проте, що цікаво, після ось такої активної консолідації варто розуміти, що покупці слабкі і нас чекає як мінімум ще один не менш агресивний імпульс, ніж той, що був перед консолідацією. Зараз ми бачимо, що консолідація з горем пополам пробилась вниз, і далі продавцям не дуже комфортно продовжувати тиснути на ціну. Тому е, все-таки шанс на продовження е, консолідації в діапазоні є високий, е, і як мінімум ми очікуємо, що може бути е, винос е, стоп-ордерів шорт-гравців, які ось в даній консолідації набирали позиції. Так? Зазвичай більшість з них поставили стоп-ордери вище двадцять два сімсот, так? І коли ціна сюди прострілить, ці стоп-ордери спрацюють. І якщо біткоін має продовжувати падати, це буде хорошим виносом продавців для того, щоб далі ціна вже могла падати з меншими навантаженнями. На такий випадок, на таку торгову ситуацію у нас вже стоять лімітні ордери на шорт трейди. В діапазоні двадцять два сімсот виставлені ордери, короткий стоп півтора відсотки і ціль двадцять дев'ятсот п'ятдесят. Це виключно короткостроковий трейд. У випадку, якщо наш стоп-ордер спрацює, це буде означати, що з великою ймовірністю покупці готують ще одну локальну хвилю росту з кінцевою ціллю двадцять три дев'ятсот. Вище ми не очікуємо біткоін без глибокої корекції. В такому випадку ми будемо намагатися е, взяти шорт-позицію по біткоїну в діапазоні двадцять чотири тисячі, так, там вже один ордер виставлений, стоп-ордер е, за локальним максимумом і ціль уже середньострокова в діапазоні дев'ятнадцять тисяч сто. Це те, що зараз ми можемо виставити досить впевнено наперед.
Е, чого не скажеш про лімітні ордери на покупку. Враховуючи той факт, що ще не знесли покупців, е, стоп-ордери, які знаходяться нижче двадцять один триста, так, е, незрозуміло, наскільки сильним може бути, е, винос цих стопів, наскільки сильно може, е, впасти ціна, тому поки що, е, лонги ми не наважуємося брати. І поки ми не побачимо хоча б впевнений відскок ціни до двадцять два сімсот, так, і потім легку невпевнену корекцію ціни без оновлення максимума, можливо, навіть вже і не нижче двадцяти двох тисяч доларів, поки цього не побачимо, то думати за лонг позицію по біткоїну поки що ми, е, не намірені. Тим більше, е, врахуйте той факт, що перед нами ще багато цікавих, е, фундаментальних новин, е, такі як, е, безробіття США десятого березня, інфляція чотирнадцятого березня, так, і ставка еф ер ес двадцять другого березня. Місяць повинен бути досить волатильний, тому, о, варто досить обережно, е, торгувати в березні. Тепер подивимося на домінування ю ес ді ти. Е, пам'ятаємо, що говорили вам про, е, діапазон сім і чотири відсотки по домінуванню ю ес ді ти, і якщо зможе, е, показник пробити даний діапазон, з великою ймовірністю показник продовжить свій ріст до відмітки вісім і один відсотка. Це означатиме, що криптоінвестори, криптотрейдери будуть виходити з альткоїнів і біткоїна в стейблкоін, так, і очікувати кращих часів. Тобто ринок буде падати. Проте бачимо, що протягом минулого тижня, так, е, не вдалося дуже впевнено показнику домінування вийти за межі сім і чотири. Він постійно стояв в межах даного діапазону і от якраз таки вчора зміг його пробити. Ми вважаємо, що є високий шанс локальної корекції домінування ю ес ді ти до діапазону шість і дев'ять, і вже після такої корекції можна очікувати, е, нового імпульсу росту домінування ю ес ді ти, що дасть, е, можливість продовження падіння ринку криптовалют і досягнення по біткоїну цілей, е, вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів. Це означає, що зараз локально може бути невеличка хвиля росту на ринку криптовалют, після якої буде ще одна фінальна, е, хвиля падіння. Домінування біткоїна поки що, е, не змінило свого основного руху, намагається показник закріпитися вище відмітки сорока трьох відсотків, а це дасть можливість домінуванню біткоїна продовжити свій ріст як мінімум до сорока шести відсотків. В такому випадку, якщо ринок криптовалют буде падати, то альткоїни будуть агресивніше втрачати в ціні, чим біткоін. А у випадку, якщо ринок буде рости, то біткоін візьме на себе ініціативу і буде рости краще, чим інші криптовалюти, а інші криптовалюти будуть або на місці, або трохи, е, встигати рости за біткоїном. Тепер перейдемо до аналізу і прогнозування криптовалют, за які ви голосували. WBT токен. Е, даний токен, е, особливо не впав після, е, першого якогось видимого імпульсу росту на тридцять п'ять відсотків. І, по суті, ціна собі мирно рухається ось в такому білому каналі і планує затестити діапазон три п'ятдесят вісім — три шість долари за W B T токен. Сьогодні дев'яте березня, це означає, що тринадцятого березня буде розлок W B T токенів. Після даного розлоку вже певний час, тобто не буде після даного розлоку щомісяця стабільні розлоки W B T. І це буде дуже хороший шанс для даного токену е, зламати свій тренд падіння, який досить агресивний і досить депресивний, і показати якусь нормальну хвилю росту, розпочати е, нове життя. У попередніх відео ми показували, що вже купили на третину е, від депозиту, який ми хотіли виділити на W B T токен даного токену. Так, це можна побачити на е, нашій історії. Ось цей, ця закупка, так. Це було ще тринадцятого лютого, ми купили по ціні три одинадцять. І е, ми розповідали, що тримаємо ще ордери на оновлення мінімумів на три двадцять, два тридцять один і два п'ятдесят шість. Е, таким чином, е, дивлячись на ситуацію на ринку, ми не будемо ризикувати і е, тримати ці лімітні ордери, а на половину, верніше на ще одну третину суми закупимось W B T токеном е, прямо зараз. От виставили Market Order, так, поставили на третину, ну, виділили третину і купуємо е, по ринку. Тиснемо Buy і е, підтверджуємо. Е, добре. Пише, що ордер виконано. І тепер е, виставимо лімітку е, ще на третину в діапазон два п'ятдесят дев'ять. Звісно, ще є шанс, що на локальному падінні тринадцятого березня може ціна дійти до три і три, але ми вже не будемо випробовувати долю і виставимо ордер на три п'ятдесят дев'ять. Ну і потім подивимося на другий тиждень, чи спрацював цей ордер і чи змогли ми повністю зайти в інвестицію по W B T. Так, ордер виставлений, будемо чекати. Ось причина, чому ми не будемо очікувати вже оновлення локальних мінімумів по W B T токену, це як виглядає W B T в парі до біткоїна. Так, є ще шанс, що буде ще одна хвиля падіння локальна на відсотків десять, так? Проте, враховуючи наші цілі, а це близько двадцяти доларів за W B T токен, це не є просадка, про яку треба хвилюватися.
і натомість не докупити на локальному дні цей токен. З W B T розібралися, далі криптовалюта NEAR. По NEAR ми в попередньому відео також говорили, що очікуємо з великою ймовірністю падіння ціни до один і сімдесят сім. Це такий непоганий рівень, з якого можна намагатися знову купувати NEAR. Бачимо зараз, що ціна трохи не дійшла до даної відмітки, так, проте ще не вечір, і дивлячись на об'єми торгів, ще не відбулася якась навіть локальна кульмінація падіння, тому тест один і сім, один і сімдесят сім рівня по NEAR цілком ще реальний. Перша ціль, де варто було би фіксувати свій прибуток по NEAR, це два і два, це ось цей фіолетовий рівень, з один і сімдесят сім це є двадцять два відсотки. Ну і решта можна тримати близько два і сім діапазону. Так? Чи буде це оновлення далі локального максимуму і тест вже близько чотирьох доларів, це вже буде видно по характеру росту, тому що може бути такий варіант, що ми перейдемо в якусь таку довгу консолідацію, так, і з першого разу покупці не зможуть е, затестити чотири долари. Проте, купивши по один сімдесят сім з ціллю два і два і кінцевою два і сім, ви зможете взяти непоганий трейд е, в середньому десь на тридцять відсотків до депозиту. На даний момент, якщо дивитися на дванадцяту годину таймфреймі, поки що не видно сигналів до розвороту і сигналів до сили покупців. Поки що тільки видно, що ціна наближається до сильного рівня, видно, що немає дуже великої агресії у продавців, і це означає, що шанс на локальне оновлення мінімумів існує, і от вже під час цього оновлення треба уважно дивитися, що буде з об'ємом торгів. Якщо ціна NEAR продовжить ось таке от падіння біля ліквідного рівня і об'єми торгів будуть низькі, то краще вийти з такої угоди, це буде можливість зробити, і далі дивитися, коли ж нарешті по NEAR зайдуть більші об'єми. Цілком можливо, що вони будуть нижчі десь аж у діапазоні один і п'ять. Проте з діапазону один і сім, один і сімдесят сім до один і п'ять це є двадцять відсотків просадки. Немає сенсу тримати таку позицію, краще е, отримати невеличкий збиток і перезакупитись нижче. Якщо ж ви купуєте NEAR в довгостроковій перспективі, то можете розставляти свої ордери з діапазону один і п'ять один і сімдесят сім. І ще мати на всякий випадок додатково, щоб усереднити свою ціну, якщо NEAR випадково оновить локальний мінімум. Ми до кінця не знаємо, наскільки сильно впаде біткоін і як він потягне за собою весь ринок криптовалют. Поки що це альтернативний сценарій, що NEAR оновлює мінімум, але його треба мати в голові, щоб не було паніки, коли це станеться.
Якщо дивитися в парі до біткоїна, NEAR е, також дійшов до важливого рівня, практично дійшов. Це вісім тисяч сатош. Дивимося на історії, е, що цей рівень був досить важливий ще в квітні-травні двадцять першого року. І зараз саме з даного рівня е, у січні розпочався відскок ціни. Тому якщо не буде ніякого колапсу біля даного рівня, з великою ймовірністю сюди ціна прийде і його ще раз затестить. Якщо все буде окей, це буде також ще один сигнал, що NEAR можна закуповувати. Також з цілями перше десять тисяч п'ятсот сатош, і е, можна буде розраховувати кінцеву ціль, це є тринадцять тисяч триста сатош в парі до біткоїна. Криптовалюта DOT. Зараз перед вами денний таймфрейм. Е, як бачите, ми малювали основний прогноз, це падіння ціни до шість і один шість доларів по DOT. Е, проте продавці змогли продавити ціну нижче. Е, причому, що не було якоїсь особливої боротьби в діапазоні шість і один, навіть натяку на якийсь відскок, який ми малювали, так? Ціна просто прожалася нижче, і продавці змогли оновити локальні мінімуми, які були встановлені ще в січні, це вісімнадцятого січня, так? шістнадцятого-вісімнадцятого січня. Після даного оновлення ми бачимо, що пішов якийсь локальний відкуп. Проте все це падіння відбувалося на середніх об'ємах, і це показує, що поки що DOT ще не дійшов до діапазону, з якого може розпочати свій розворот. Давайте ми заберемо цей канал. Отже, по графіку видно, що основний наш прогноз залишається в силі і падіння ціни DOT до п'яти доларів цілком реальне. Проте ми не впевнені, що це станеться без якоїсь локальної корекції, і чекаємо хоча б тесту шість і один, шість і два, тобто подивитися, чи тримають продавці даний рівень. Як бачите, він був дуже важливий для покупців, починаючи з кінця січня, так, тобто саме від даного рівня ціна відбивалася і оновлювалися максимуми. І зараз цей рівень перейшов під владу продавців. Тому, якщо відбудеться тест даного рівня і е, покупці не візьмуть його під контроль, це буде хороший шанс е, добрати е, шорт позиції по DOT і вже чекати падіння ціни до діапазону п'яти доларів. Нижче п'яти доларів DOT би не повинен був би падати, якщо він планує продовжувати свій ріст. Проте, якщо ціна підніметься вище шість і один, ми не рекомендуємо тримати шорт позиції, тому що е, наступна локальна база продавців, звідки може розпочатися нова хвиля падіння, знаходиться аж в діапазоні семи доларів. Тобто це, по суті, дванадцять-тринадцять відсотків вище. Це не дуже багато, так, але все одно просадка неприємна. Тому краще е, брати шорт, наприклад, по DOT, намагатися брати від шість і один, шість і два, ставити невеликий стоп-ордер, і якщо він спрацьовує, тоді вже чекати далі близько шість і дев'ять.
Ми думаємо, що поки ціна не дійде до п'яти доларів, то е, впевненого росту криптовалюти не по-, не почнеться. Як мінімум через те, що зараз не видно якихось активних збільшених об'ємів, такі як, наприклад, були на розвороті під час росту ціни. От зверніть увагу на історії, на денках, як розвертався DOT. Спочатку були максимально великі об'єми, так, ще в листопаді. Потім по інерції без об'ємів DOT падав і тільки тоді стався розворот. Так от зараз поки що не видно ніяких збільшених об'ємів, тобто ще навіть немає якогось конкретного сигналу, що DOT розвертається. Отже, весь ріст, який буде по даній криптовалюті, ми будемо сприймати як можливість заходити в шорт-позицію. Ось як виглядає DOT в парі до біткоїна. Досить цікаво, тому що ми вже, по суті, похоронили DOT в парі до біткоїна в попередньому відео і показували, що змогли продавці прожати діапазон дві тисячі сімсот сатош. Але, як бачимо, вчора продавці оновили локальні мінімуми від грудня двадцять другого року, і це зовсім не дало їм сил для впевненого падіння на відсотків сімнадцять-двадцять. Бачимо, що сьогодні йде гарний відскок, і зусилля, які приклали продавці, не реалізувалися. Тому будемо спостерігати за рівнем два сімсот. Якщо вище даного рівня покупці не зможуть піднятися, в такому випадку ми будемо чекати продовження падіння. Якщо ж зможуть, цілком реально, що може продовжитися ось ця от консолідація, не до кінця зрозуміла, і е, DOT як мінімум зможе ще раз вирости до семи доларів. Тому повторюємось, якщо відкривати шорт позиції по DOT біля шість один, шість два, обов'язково треба ставити короткі стоп-ордери, тому що ціна може вистрілити вище, е, як мінімум до семи, ось сюди. Криптовалюта Ripple. У попередньому нашому стрімі у понеділок ми говорили, що не дуже нам подобається, як виглядає Ripple, тому що, починаючи з січня, він не зміг зробити якогось прориву ціни вверх, слабенький ріст, без якихось перспектив. І ми очікували падіння ціни до тридцяти двох — тридцяти трьох центів, тобто вниз ось даної консолідації, не консолідації, а ліквідної зони. І ця ліквідна зона, вона є низом консолідації, в якій Ripple рухається, по суті, з липня двадцять другого року. Проте бачимо, цей тиждень торгів досить активний у сторону покупців, зважаючи на те, що знову-таки нависають нові позови і бадання Ripple ес і сі, незважаючи на те, що зараз переміщається велика кількість ріплів з одних гаманців на інші, все одно поки що ринок реагує позитивно. Ймовірність падіння Ripple до тридцяти трьох центів ще існує. Поки що покупці не пробили діапазон сорок один цент і Це означає, що все-таки локальний контроль над ринком мають продавці. Даний діапазон тридцять три центи – це максимально критична точка, звідки ще Ripple має шанс продовжити ось цю глобальну консолідацію, так, з діапазону тридцяти трьох центів до п'ятдесяти чотирьох центів. Проте, якщо подивитися на менший таймфрейм, до речі, ми це показували в недавній нашій ідеї, яку публікували восьмого березня, ми показували, що зараз ціна максимально зжимається і до тридцяти трьох центів ціна може не дійти. Якщо зараз покупці активно зможуть дорости до сорока одного центу, тоді на корекції біля тридцяти семи центів можна закупляти Ripple з чітко зрозумілим стоп-ордером нижче тридцяти п'яти центів, так, і вже з кінцевою ціллю п'ятдесяти центів. Це є приблизний верх глобальної консолідації, де ціна Ripple була аж в березні двадцять другого року. Навіть якщо ціна впаде нижче, тобто те, що ми показували, до тридцяти трьох центів, проб'є цю глобальну трендову лінію, це є не біда, тому що якраз таки біля тридцяти трьох центів знаходиться основна ліквідна зона, де є сильні покупці, і хоча б якийсь цей відскок буде. У випадку, якщо ви зайдете в Ripple по тридцяти трьох центів і відскок буде слабкий, ви завжди зможете вийти як мінімум по беззбитку, а навіть і по невеликому прибутку. Дуже цікаво почав виглядати Ripple в парі до біткоїна. Якщо ще декілька днів тому тижнева свічка була жахлива, то зараз ми бачимо, що на локальному ретесті діапазону тисяча шістсот сатош можна намагатися Ripple купувати. Зверніть увагу на цей діапазон тисяча шістсот сатош. Він був дуже важливий з двадцятого року починаючи, і постійно ціна об нього спотикалась, падала, відстрибувала, тобто постійно тут була боротьба. І зараз ми бачимо, що після сильної свічки падіння від тринадцятого лютого дві наступних свічки росту були максимально слабкими, причому об'єми торгів були не, не менші, ніж об'єми торгів від тринадцятого лютого. Тому ніх-, ніщо не передвіщало ось такої от тижневої свічки по Ripple. Тим не менше, щоб бути впевненим, що це не є якийсь розвод, варто дочекатися хоча б якоїсь локальної корекції, після якої вже можна намагатися купувати до верху ось даної консолідації. А це немало небагато, близько сорока-п'ятдесяти відсотків руху ціни. Підсумок. Якщо Ripple буде дуже добре триматися, його можна намагатися брати після тесту сорока одного центу в діапазоні тридцяти шести центів. тридцять три центи – це є максимально допустима відмітка для Ripple, звідки він ще може рости і рухатись в консолідації в діапазоні тридцять три п'ятдесят центів. Криптовалюта AVAX. Ми вже давненько малювали ось такий локальний трейд і говорили, що в діапазоні тринадцять, тринадцять і сім можна намагатися купувати дану криптовалюту з новою хвилею росту, навіть з оновленим локальним максимумом і тестом тридцяти двох доларів. Ми показували, що глобально ціна рухалась ось в такому клині, це була остання завершальна хвиля падіння аваксу. Зверніть увагу, як на новій хвилі росту зросли об'єми, як активно вони е, трималися на рівні, і тепер на падінні ціни об'єми падають. Це говорить про те, що в нас є чіткий тренд росту, на якому об'єми ростуть, і локальна корекція падіння, на якому, на якій об'єми падають. Е, зараз ми бачимо, що ціна починає пригальмовувати біля е, діапазону п'ятнадцяти доларів і намагається відскакувати. Поки ціна знаходиться вище діапазону, верніше нижче діапазону сімнадцяти доларів, так, поки ще покупці не взяли контроль над даним діапазоном, цілком реально, що AVAX може зараз відскочити вверх з теперішньої ціни і все-таки впасти в діапазон тринадцять сім — тринадцять доларів. От в даному і діапазоні ми б з радістю його купили, по суті, з ціллю більше, ніж ікс два. Якщо подивитися на нього на тижневому таймфреймі, давайте виключимо малюнки. Тут цілком стає очевидно, що відскок, який організували покупці від січня двадцять третього року, ще є недостатній, щоб відкоригувати ось цю глобальну хвилю падіння від листопада двадцять першого року. По суті, AVAX впав зі ста тридцяти п'яти доларів до десяти доларів, так? І оцей відскок максимально слабкий. Ми думаємо, що як мінімум нас ще чекає локальна хвиля росту до тих таки тридцяти одного — тридцяти двох доларів, після чого вже треба уважно дивитися, чи це була корекція перед знову падінням, чи все-таки у нас тренд росту. Проте ось цю хвилю росту середньострокову на тижневому таймфреймі ми будемо намагатися взяти. Якщо дивитися AVAX в парі до біткоїна, то варто розуміти, що торгувати його без стопів дуже небезпечно. Я думаю, ви бачите цей е, білий рівень, до якого зараз е, ціна наближається, і орієнтовно в діапазоні шість тисяч шістсот е, сатош буде критична точка. Якщо цей трикутник не проб'ється вниз, то е, ось така зжатість е, може дозволити нам якраз таки побачити ікс два по аваксу е, у найближчій перспективі. Якщо ж ми помилилися, то стоп-ордер має обов'язково вас е, врятувати від е, сильної просадки, тому що падіння AVAX пари до біткоїна від одної ліквідної зони до іншої – це орієнтовно мінус п'ятдесят відсотків. Якщо вам були корисні наші прогнози, не забувайте ставити лайки, писати коментарі під нашими відео і бажаємо вам перемоги, спокою, ну і, звісно ж, прибуткових трейдів.